Уяви два бізнеси. Перший щодня ганяється за новими клієнтами. Реклама, комісії, акції, знову реклама. І другий працює з постійними. У нього є клієнти, які купують знову і знову, і кожен повтор множить прибуток у два, три, п'ять разів. От скажи чесно, де хочеш бути ти? SalesBox – це сервіс по роботі з постійними клієнтами. Він робить так, щоб кожна перша продажа ставала не останньою. Онлайн-каталог зручний зі всіма твоїми товарами. Кешбек, який мотивує клієнтів повертатися до тебе знову. Пуш-нагадування одразу на всіх твоїх постійних клієнтів. Ти один раз залучив клієнта, і далі він твій. Твій бізнес росте не вшир, а вглиб. А значить, стабільно і прибутково. Запишися на безкоштовну демопрезентацію і дізнайся, як робити своїх клієнтів постійними.